Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Ми топ-50. Так, давайте дивимось. Оборона є, на жаль. Кедман щось взагалі не хоче тримати. Ну що ж, потрібно краще атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразка, але там і полянка трішки була не мого кольору. Так, поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Міліндорка, Шрек. Ну, ці всі лікарі, тільки грім пробиває. Діспел нам потрібен. Давайте так і спробуємо, поїхали. Так. Треба розуміти, що в нас не швидке поле. Ну, давайте розпочнемо з комбо, можливо, зелений ще знизу заїде. Трішки доїхав. Ну, Меліндорчика можемо поки попрокидувати. Ось так. Так, зараз зберемо жовтих трішечки. Так. Ну, можемо бафнутися, можемо, в принципі, і почекати. Нехай ще раз Меліндор сходить. А у нас не зарядилась Люся. Ну, давайте ось так тоді. Так, він нас задіспелив, добре. Робимо ось так, ось так, ось так. Тепер прокидаємо тут. І нам потрібен Кедман. Так, бафаємось і пробиваємо. Добре, спробуємо ще гріма добрати. Чудово. Так, шукаємо тут жовті. Підлікує все ж таки. Ну, добре. Там ще лікування буде. Давайте ось так. Тут прокинемо через центр, пошукаємо ще жовтих. Добре. Хоча неправильно я сходив, потрібно було почекати Рігарда, бо ворожий Рігард може чинити супротив, на нас перекинути Блокування. Так. Так, давайте зелені. Жовті. Нам би ще зелених під цим фоско. А їх немає. Так, жовті. Добре. Спробуємо хоча б його забрати. Щоб вже було менше. Так, чудово. Давайте ось так через комбо трішки зелених зберемо. Так, кашрек. Заблокуємо. Так, бафаємо атаку, тут прокинемо. Так, Рігард зарядився, чудово. Але кашрек все ж таки сходив. Ага, бачите? Кинув відображення. Угу, тут заблокувався, чудово. Добре, давайте ось так. Ой, жовті повинні добити під бафом. Чудово. Так, ну, довго, але вийшло все добре. Поїхали далі. Ой, Кальо, Антошка. Ці діспелять. То міньйонами, Сонька діспелить. Кедман діспелить. Цик накидає травління. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали ще раз. Угу. Так, є четвірочка жовтих, але спочатку потрібно нам, певно, трійку зробити. Ось так. Ось так. Ну, в принципі, нам кальо поки загрози не становить. Є зелений кріс. Він знадобиться. Так. Добре. І жовті під'їхали. Ну, чудово. Так, на другій ульті він лікування ставить. <clears throat> Нам би, звісно, кальо забрати. Було б чудово. Так, давайте бафнемось. Пробиваємо ось так. Тепер кедманом сюди ж. І сюди Люся поїхала. І ось так фіолами спробуємо добити його. Чудово. Так, тут вийшло добре. Тепер потрібно спробувати інший фланг забрати. Так, зараз буде діспел. Нічого, ми ще раз бафаємось. Прокинемо тут жовті. Так, будуть міньйони, спробуємо їх збити.
Угу, чудово. Так, прокидаємо зелененький один камінчик і в пустоту ще. Так, зарядився Кедман. Давайте заблокуємо її баф і знімемо. Так, так і ось так. Так, добре, Соню добили. Ну, тут вже залишилось швидко закінчити. Так, поїхали далі. Цей Альфі неприємний своїми камінчиками. Меліндор Діспел. Той знімає. Ну, поїхали, в принципі, непогана команда. Лікування є. Так, ну багато дуже фіолів. Дуже багато фіолів. Можна зробити зразу комбо сині з фіолетовими. Ну, давайте так і розпочнемо. Там трішки жовті підтягнуться. Так. Робимо ось так. Оце Альфа мені чим не подобається, що він ці камінчики народжує, які заважають грати. Так. Рігарда не використовував, бо зараз буде цей ходити. Угу. Так, лікуємось. Зелених немає, оце погано. Але є жовті. Так, добре, давайте спробуємо сюди пробити. Так, добили. Через комбо прокинемо ось так. Може, ми цього і Альфі доб'ємо. Йому трішки не вистачило. Давайте пошукаємо жовтий знизу. Немає. Чистимо поле, забираємо ці камінчики, які можливо. Дай жовтий. Жовтий не заїхав. Все, пішло лікування. Так. Чао майже від'їхав, це погано. У нас ще травління на нас висить. Так, добре, добий його. Чудово. Нічого собі, негідник. Давайте ось так. Тепер ось так. Де мої зелені? Лікуємось. Ось, зелененькі нарешті. Давайте бафнемось і спробуємо добити Кедмана. Ех, трішки не вистачило. Давайте тоді ось так, поки Рігар там під сповільненням.
Ось тут прокинемо. Є. Все чудово. Ну, залишився один Рігард. Ну, він в костюмі, він лікується, але не дуже багато. Бафів він не знімає, тому ми робимо ось так, ось так. Кедманом вдаримо. Прокинемо трішечки поле. Угу, так. Ось так, ось так. Зараз буде Меліндорчик. Поки його притримаємо, зарядимо Кедмана. Бафнемось, проб'ємо Кедманом і трічка фіолів може вистачити. Трішки не вистачило. Тоді, може, жовтого буде достатньо. Так, жовтого достатньо. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Це хто такий? Угу. Угу. Б'є по одному, ріже захист. Тут орла ця неприємна. Три лікарі. Давайте так і поїдемо. В принципі, нам команда підходить. Єдине, що Кашрек тут в овер лікує. Це неприємно. І знов наших камінчиків дуже мало, багато синього. Дві трійки можемо зробити фіолів. Що вони нам дають? Нічого. Давайте спробуємо четвірочку тоді зробити. Ось так. Ось так. Ось тут прокинемо. Так, жовті перші поїхали, добре. Тепер тут прокидаємо. О, фіолетові це чудово. Бо орла буде вже ходити, нам потрібно трішки підлікуватись. Так, прокинемо тут зелені. Ну, фіолу дуже багато. Так, комбо полетіло, чудово. Він ще й сповільнення кидає. Так, як нам зарядити жовтих? Давайте пошукаємо тут жовтенький камінчик. Так, знизу доїхав. От там вже стільки оверу.
Так, добре. Давайте сюди трішки сповільнимо їх. І ось так спробуємо зарядити Люсю. Так, Люська зарядилась, це чудово. Так, того пробили. Кого пробивати? Так, тут спробуємо заблокувати. Сюди ж проб'ємо. Зробимо ось так. Підтягнемо жовтий один камінчик. І спробуємо жовтими добити хоча б Рігарда. Ні, не вийшло. Це підлікує. Добре, давайте тоді ось так. Нам потрібен наш Рігард. І ось так зелені. І зелених не вистачило. Ну, добре. Угу. Так, вмикаємось. Треба чистити поле. Так, поки у нас є бафи, давайте жовтими сюди. І ось так ще зелені поїхали. Можливо, її доб'ємо. Так, її добили, чудово. Бафаємось. Спробуємо забрати Рігарда. Чудово. Тут ось так. Може, йому і вистачить під бафами. Ні, не вистачило. Ну, добре. Так, там заблокований. Давайте цього. Ось так прочистимось. Може, Люся зарядиться. Угу. Так, ще бафаємось сюди. Так, зелені. Нам головне добити ось цього китайчика і. Ага, він там ще ухиляється щось. Давайте ось так, повинно вистачити йому. Добре. Ну, Деандер вже нічого нам не зробить сам. Так. І все, вистачило. Чудово. Гаргона. Не витримала. Так, поїхали далі. Ця уточка. А уточка неприємна. Там ще й Франц, всі на альфа. Так, це хто, лікар? Угу. 94 проти стихії світла. Угу. Проти темряви. Так, цей багато пробиває, коли синіх камінчиків багато. Угу.
І теж ти і Альфі, і Лін. Це будуть ці камінчики, які неприємні. Так, потрібно тоді змінювати нашу атаку. Так, залишимо Люську. Візьмемо Голді. Візьмемо Голді, так. І, можливо, тут можна взяти, в принципі, і акульониша. Давайте спробуємо від камінчиків відіграти. Взяти ось так і ось так. Тільки місцями поміняємо, напевно. Щоб у нас був захист від Водлса або Кіті, або Голді відображення, щоб було. Ну, в принципі, від Франца також. Чистка є Рігартом, плюс блокування. Ну, поїхали, спробуємо. Головне зарядитись. Червоне поле. Ну, можна зробити червоний кріс і почиститись. Але там розіб'ються і зелені. А зелених у нас, до речі, в принципі, немає, тому, напевно, так краще й робити. Нам потрібні жовті і фіоли. Давайте почистимось. Дуже багато зеленого, а ми якраз зелених і не брали. Ну і все, зараз сповільнення. Ні, ну з такою поляною і синіх дуже багато. То Лін проб'є дуже сильно. Потрібно синіх хоч убирати. А вони йдуть і йдуть. Так. Ні, тут ми не витягнемо. Тут вже мінус Кіті. Зараз ще мінус хтось буде. Давайте ось так. Ну, Ліна було не обов'язково заряджати. <laughs> Він нам добив. Ось так.
Поле зарішало. Ну, не було наших камінчиків взагалі. Червоні і сині, яких ми не брали. На жаль, друга поразка. Топ-1 ми зайшли, але це ненадовго. 6497 місце. Оборона не тримає. Ще одна поразка, тому цей турнірчик дуже важкий для мене буде. Ну, ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.